Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні ми слухали Святе Євангеліє, цікаву історію про Господа нашого Ісуса Христа, який, втомившись у дорозі, сів відпочити біля криниці Якова. Бог народжується в тілі, живе посеред людей, подорожує по цій землі, зцілюючи хворих, проповідуючи істину. І ось він втомився, втомився, сів біля криниці, щоб напитися води. Криниця глибока, дістати нічим. Підходить жінка-самарянка, яка прийшла набрати води, і він просить у неї напитися води. Здавалося би, як це Бог втомився? Здавалося би, як це Бог просить води в людини? Сьогодні час важких випробувань України, нашого народу, нашого з вами важкого випробування, ми повинні це зрозуміти не просто розумом, а серцем. Бо ми з вами сьогодні втомилися від війни. Втомилися воїни, втомилися ми з вами. Як втомився Бог у своїй подорожі, ми втомилися у цій війні. І я запевняю вас, і Бог, який є любов, Бог, який є мир, Бог, який страждав на хресті, кров свою пролив ради того, щоб був мир на землі, щоб панувала любов поміж людьми. Сьогодні Бог втомився разом з нами. І Він просить у нас води живої, води нашої віри.
Він може дати нам цю воду. Як сказав самарянці, я тобі можу дати живої води, якої ти нап'єшся і повік не захочеш пити. Він може дати нам сьогодні мир і перемогу. В одну мить це може статися, бо Він є Бог, Він всесильний. Але як у самарянки просив води, сьогодні Він просить у нас нашої віри, щоб ми з вами були готовими до закінчення війни, до перемоги, що у нас з вами жила віра, щоб у нас з вами була готовність прийняти Його благословенний дар перемоги. І для цього Він відкривається сьогодні нам у своєму Воскресінні. І для цього Він чекає від нас нашої віри, щоб ми дали Йому води напитися. Важкий час. Але, як кажуть у народі, найтемніша ніч перед сходом сонця. Сьогодні, здається, найважче нам за всі роки війни. Але я вірю, що буде перемога і буде схід сонця, і Господь дасть нам води живої, води перемоги, свято дасть нам в нашій душі, свято віри і радості, миру і любові. Єдине, що ми повинні бути готовими до цього. Ми не повинні таїти зло в своїх душах. Ми не повинні плекати жагу до помсти. Помста в Божих руках, а нам Бог заповідає прощати. Не забудемо ніколи тих, хто прийшов нас вбивати, але зла не треба нести в душі. Бог втомився від війни. Ми втомилися від війни. Ми чекаємо миру. Бог є мир, любов і правда, і істина. І хай вони, і Бог, і правда, і істина запанують на святій українській землі, в українській церкві, в серцях нас, українців, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!